Друзі, вітаю на OBOZ.TALK. З вами Фаїна Василенко. Як завжди, говоримо про найважливіше в Україні та світі. Нині говоримо про політику, про геополітику. Обговорити є що, тем чимало. У мене сьогодні надзвичайно цікавий гість. Це пан Григорій Перепелиця, політолог, конфліктолог, міжнародник та директор Інституту зовнішньополітичних досліджень. Рада вітати вас. Слава Україні!
Добрий день, героям слава!
Пане Григорію, дякуємо, що підключилися. Пропоную от з чого розпочати. З'явилися такі обережні заяви з Китаю. В Піднебесній виступив Ван Ї, глава МЗС Китаю, і зробив такі обережні заяви про підтримку мирної угоди, мирних ініціатив. Кажуть, що, зокрема, зацитую, українська криза, так вони називають війну, триває вже майже 4 роки. Китай увесь цей час наполегливо створює умови для миру та порозуміння між усіма сторонами. Також Ван Ї говорить, що відкрилося вікно для переговорів і з'явилися обережні очікування наближення миру. Хоча у цій заяві є в нього і відсилка до першопричин конфлікту, про що завжди говорять в Кремлі. Хоча шлях попереду залишається важким, каже Ван Ї, Китай готовий продовжувати відігравати конструктивну роль для усунення першопричин конфлікту та досягнення міцного миру і стабільності в Європі. Ось така заява, якщо коротко, так. Що маємо розуміти за цим? Що мусимо для себе, як трактувати так, оцю заяву з Китаю?
По-перше, ця заява практично нічим не відрізняється від заяв 23-го року, від 12 пунктів плану Сі Цзіньпіня, як ви знаєте, де підтримується державний суверенітет України, так, але мир має досягнути тоді, коли буде усунуто першу причину. Оце питання, коли усунуто першу причину, відразу нам дезавуює цю всю історію цієї офіційної позиції Китаю. Да, Китай за мир на умовах капітуляції України. От що, власне, це означає.
Тобто, пане Григорію, ми за цією заявою не мусимо бачити, наприклад, якусь подальшу активність чи сподіватись на подальшу активність Китаю, що, можливо, він включиться в переговорний процес зараз, чи ні? Чи не варто на це сподіватися?
Давайте подивимося на історію.
на історію, починаючи з 23-го року, пам'ятаєте саміт миру в Женеві, де куди запрошувався і Китай, коли Україна зорганізувала цей саміт миру, і там були висунуті перші три пункти чи перші три принципи, які стосувалися забезпечення глобальної безпеки. Тобто оці три перші пункти, вони, власне, були покликані, щоб залучити якомога більше учасників, тому що будь-яка країна має бути зацікавлена в глобальній безпеці. Але що з цього вийшло? З цього нічого не вийшло. Китай створив власний саміт глобального півдня як альтернативу цьому саміту миру. І все стало зрозуміло, що за цією війною стоїть саме Китай. Тому що Росія є союзником Китаю в цьому глобальному протистоянні зі Сполученими Штатами Америки за встановлення нового світового порядку на умовах глобального домінування Китаю. Ну і, звичайно, в союзі з Російською Федерацією. От що це, по суті, означає.
Пане Григорію, а що ви думаєте про переговорний процес, зокрема про те, в якій він точці зараз? Бо ми бачимо ці провокації з боку Кремля про нібито атаки на Валдай, про те, що вони нібито будуть переглядати переговорну позицію. Це свідчить про те, що Росія буде далі саботувати переговорний процес. Чи чого очікувати?
Звісно, що буде саботувати цей переговорний процес і продовжувати нарощувати бойові дії з Україною. От що це означає, і готуватися до війни, до нападу на країни Балтії і Польщу. От що, в принципі, це означає. Так, тому що Путін уже не може вийти з цих рамок миру. Так, йому потрібна перемога одна на всіх і капітуляція не тільки України, але й Європи. Тому що Україна є частиною Європи, і тому він загрожує одночасно і Україні, і всій Європі. І тільки в такому, коли Європа також капітулює, як Україна, тільки він доб'ється своєї фінальної мети цієї війни. Тому що російсько-українська війна – це і є третя світова війна, яка вже, власне, почалася. І противником тут є, перш за все, Сполучені Штати Америки. От. Ну і Європа. Чому Європа? Тому що з одного боку, начебто Китай зацікавлений в торгівлі з Європою, а з іншого боку, ця третя світова війна, як і Друга світова війна, має собою ідеологічний контекст. Як сказав Байден, все ще з початком його каденції, Він же чітко, чітко заявив, що ця війна має глобальний характер, і це війна між силами авторитаризму і демократії. Ну, воно так, власне, і є, поки Європа залишається таким островом демократії, то, власне, проти Європи зараз працює не тільки Китай і Росія, а й Америка, тому що для Трампа демократична Європа теж є противником, оскільки він прихильник авторитарних режимів, так, і побудови тоталітарних політичних режимів. Тому йому імпонує і Лукашенко, імпонує і Орбан, і всі авторитарні лідери, власне, у світі.
Пане Григорію, тут цікаво, чи розуміють це в Європі, бо ось, наприклад, Sky News цитує одну з свіжих заяв прем'єр-міністра Польщі Дональда Туска. Туск заговорив, що є позитивні сигнали після переговорів, які відбувалися у Сполучених Штатах Америки. За словами Туска, існують підстави вважати, що війна може завершитися швидше, ніж очікувалось. Чому тоді такі заяви звучать?
Ну, а як?
Так?
Ну, бачите, Польща займає особливу позицію. Вона, ну, намагається бути поміж, власне, цими блоками протистоящими, які ми сьогодні спостерігаємо. І вона, наприклад, виступає проти створення європейської стратегічної автономії і так далі, вибудовує свою концепцію побудови східного щита Європи чи Європейському Союзі. Тому вона, власне, намагається тримати таку проміжну позицію. А на чому побудований навіть оці 20 пунктів плану, мирного плану, який, звісно, Польща підтримує? Так, вони побудовані по моделі корейського сценарію. Створення зони безпеки, гарантування, власне, миру. Ну і відповідно, якщо там же є угода між Південною Кореєю і Сполученими Штатами Америки, і там стоїть на кордоні друга американська армія. Чи має Америка розміщувати таку ж американську армію на лінії розмежування, скажімо так, чи на лінії безпеки, як вони це називають? Нічого ж там немає. Розумієте, начебто дають гарантії, але знову таки, що головне в цих 20 пунктів? В 20 пунктів тут саме головне – це підписання угоди між Росією і Україною про ненапад, про взаємний ненапад. От є політична основа, на що нанизуються вже і створення зони безпеки, так, і міцні гарантії, які мають надати європейці, власне, а вірніше, коаліція охочих і все таке інше. США і НАТО так нададуть Україні гарантії безпеки, які відзеркалюють статтю 5. Але що в статті 5? В статті 5 це означає, як тільки Росія порушує, в принципі, в ідеалі, якщо Росія порушує мир, то США вступає в війну з Росією. От що це означає. Тут нема принципу колективної оборони. Є, прирівнюється до п'ятої статті, но без колективної оборони. Розумієте, тому всі ці угоди можуть бути в будь-який момент порушені. Вони є надзвичайно тривкими. І тому надіятись на гарантії, всі гарантії ми не можемо. Так же, як і до Будапештський меморандум. Я ще раз підкреслюю, що основою виконання всіх інших пунктів є угода між Росією і Україною про ненапад один до одного. А що в великому договорі, який був ратифікований між Росією і Україною про дружбу, співробітництво і партнерство, що там не було такого? Там теж повага до державного суверенітету, непорушність кордонів. Ну і що? Росіяни підтерлись цим великим договором. І на цьому все. Тим більше, що вони не мають наміру зупиняти війну. Вони мають намір продовжувати її. І те, що вони тепер намагаються говорити, що там Україна стріляла по резиденції Путіна, вони будуть багато казок придумувати. Вони будуть робити все, аби не підписати цієї угоди. А якщо вони навіть підпишуть, то вони її не будуть дотримуватися, повірте. Уже з Будапештським меморандумом так було. І там були гарантії, власне, не менші, підкріплені договором про нерозповсюдження ядерної зброї, заключним Хельсінським актом, статуту ООН і багато чого іншого.
Пане Григорію, в цих 20 пунктах майже там в кінці одна з вимог, один з пунктів – це проведення виборів в Україні якнайшвидше після підписання цієї угоди. І от зараз ця тема вже активно тиражується в інфопросторі, з'явилися навіть прізвища кандидатів, які користуються популярністю серед українців, і називають Кирила Буданова, очільника ГУР, називають нинішнього президента Володимира Зеленського і називають колишнього головкома Валерія Залужного в якості популярних персон для українців.
Як ви бачите, чи можливі вибори під час воєнного стану, якщо будуть внесені якісь зміни до законодавства, якщо буде розроблений цей новий закон про проведення виборів, чи може таке відбутись?
Ну як можуть бути ці вибори, коли країна в стані війни? Ну це ж і Конституція, і закон про воєнний стан, це ж абсолютно забороняє все це. І це абсолютно зрозуміло. Будь-яка країна, яка зазнає агресії з боку іншої країни, вона вводить ці документи. А це означає, що почнуться вибори, фронт кинуть, розумієте? І росіяни підуть. Тому всі ці вибори – це певний спектакль, який розігрується на догоду Трампу, тому що у нього є забаганки у будь-що зупинити мир, зупинити бойові дії і швиденько отримувати Нобелівську премію. А там трава не росте після цього. Ну ми не можемо це кинути в демократичному плані, тому що ідея цього полягає ще в одному, в тому, щоб повалити Зеленського. Ми ж сам прекрасно знаємо, коли Трамп говорив, що у Зеленського нема підтримки, тільки 4%. Вони не можуть, вони переконались, і Росія, і США переконались, що Зеленський не змінить присяги, що він буде стояти до кінця за збереження державного суверенітету, територіальної цілісності. Тому його треба усунути у будь-який спосіб. Якщо не фізичного усунення, то через вибори. Більшою мірою вони нічого не можуть зробити. Хоча ви бачите, що рейтинг у Зеленського залишається більше 60%. І так. Тому будь-який кандидат, він однозначно програє Зеленському. І це є очевидно всім. І всі соціопитування про це доводять це. Але їм вибори от для того, щоб ми не можемо порвати повністю з Трампом, тому що ПК розвіддані, тому що, хоча він нам не дає ніякої зброї, але залишились ті замовлення, які ще при Байдені були закладені підприємствами. Тому це поки що цей процес іде. Хоча гроші ж вже були проплачені з тих 60 мільярдів на виробництво американської зброї. А він ще, Трамп, здирає з європейців ще додаткові гроші. Ну це просто чисте здирництво, розумієте, в цій ситуації. Тому, але розвіддані поки поступають, тому, звісно, що Зеленський не хоче конфліктувати з Трампом, і йому треба вести таку лінію, яку не тільки він, а всі європейські лідери задобряють, дякують і так далі. Хочеш ти цю забаганку, давай вибори будемо проводити. Але ніякі вибори сенсу не будуть мати, тому що їх ніхто не визнає, тому що це порушення Конституції.
І це ми створюємо колосальний ризик для оборони, нашими силами оборони.
От, і
Ну невже це не зрозуміло? І ми оголимо фронт в такій ситуації. Чого й, власне, і добивається Путін з Трампом.
знову таки на тему виборів, чому Росія підігріває цю тему, свідчення того, що Росія зацікавлена в цій темі. Лавров говорить, що в виборах президентських в Україні мають взяти участь українці, які зараз перебувають на території Російської Федерації. Мовляв, вони мають право голосувати на виборах президента, хоча й проживають на території Росії. Отже, ну, намагається посіяти хаос, я так розумію, Росія.
Ну так, ну він з точки зору права, так, він правильно говорить, тому що громадяни України, які залишаються громадянами, тобто мають громадянство України, вони мають право голосу, це правда. От. Але як вони будуть голосувати в Росії, це зрозуміло нам. І на окупованих територіях як будуть голосувати, як вони там проводили різні голосування виборів в Державну Думу на окупованих територіях, коли з автоматами заходили і змушували їх голосувати уже з російськими паспортами. І я маю дуже великий сумнів, що українці мають українське громадянство, тому що всі вони мають російські паспорти. Ну, звісно, ми зробили колосальну помилку, коли визнали в Україні множинне громадянство. Це підрив під нашу єдність, чесно кажучи, і дуже, дуже великий підрив. Тому вони отримують формальну підставу голосувати в Україні за українські вибори, навіть якщо вони є російськими громадянами або громадянами іншої країни.
Пане Григорію, а звідки ілюзія в адміністрації Трампа чи особисто у Дональда Трампа, американського президента, що новий очільник України піде на поступки, що він буде зговірливий, що він буде домовлятися з Путіним, що, мовляв, не Зеленський, а інший його наступник домовиться на все. Звідки такі думки?
А вони абсолютно впевнені в цьому. Вони абсолютно впевнені в цьому, що новий, вони посприяють все. Це ж ми навіть не уявляємо, які інформаційні атаки будуть йти на наших виборців і з боку США, і з боку Російської Федерації. Так, вони будуть робити все, аби дискредитувати президента України, і будуть розхвалювати всіх інших кандидатів.
От що це буде відбуватись. Тут ніякої агітації не буде під час цього, а буде російська дезінформація тотальна в цій ситуації. Вони надіються на це, що народ клюне. Ну, навіть зараз ми бачимо, яка дезінформація сьогодні і маніпуляції звучать, і ми бачимо в соціальних мережах, в Ютубі, Телеграмі і так далі. А тоді воно помножиться ще більше. Заказні будуть замовлені статті однозначно і в американських газетах тих же самих. Ми просто не уявляємо, на яку небезпеку ми наражаємось. Тому це будуть не вибори, а суцільний хаос в країні. Чого й добивається і Трамп, і Путін.
Пане Григорію, а як ви думаєте, чи може, наприклад, Росія під цей шумок оживити когось зі своїх сплячих консерв і просувати як кандидата свого проросійського?
Однозначно так і буде. Однозначно так і буде. Вони висунуть. Через нашу п'яту колону вони обов'язково висунуться. І тут ми побачимо ще інших кандидатів. Можливо, Медведчука ми і не побачимо, а можливо, і Медведчука побачимо. Але буде якась підставна особа. У нас же тут блогерів повно і претендентів на президенти. Один тільки лідер чого коштує, розумієте?
І ще одна реляція, яка звучить під час цих перемовин про можливе завершення війни, про мирну угоду, по-різному можна їх називати, суть зрозуміла, це референдум. Пропонується нібито, щоб українці затверджували цю мирну угоду, ну не затверджували, в сенсі ратифікували, звісно, а в сенсі проголосували, так чи ні, підтримують чи не підтримують вони ці пункти мирної угоди на референдумі. Що ви думаєте про це, знову ж таки, з безпекових міркувань, чи можливо проведення такої історії?
Ну, це можливо проведення такої історії після завершення війни, після підписання угоди про мир. От тоді можливо воно. Але у нас же цей референдум стосується, власне, перш за все, зміни території країни. Тому що Конституція забороняє змінювати території. Такий можливий референдум, але знову-таки це буде суцільний фарс. Тому що вони зразу поставлять питання і на окупованих територіях, давайте будемо проводити, і в Російській Федерації будемо проводити це. Ну це ж вже є втручанням у внутрішні справи країни. Вони просто це будуть використовувати. Тому, поки нема сталого миру, ніяких референдум нема сенсу. Може бути опитування, як це проводять соціологічні служби, але опитування воно не є репрезентативним.
Пане Григорію, і на завершення тоді ваш коротенький прогноз, що буде з цими 20 пунктами, що буде з цим документом, з цими обговореннями?
Ну, будуть продовжувати домовлятися і так далі, і будуть продовжувати воювати. Війна буде продовжуватись паралельно з цим. Поки існує Трамп, поки, власне, і будуть його ублажати продовженням цих переговорів. Я з самого початку сказав, що основою всього є договір або угода про ненапад між Росією і Україною. А це може бути тільки про завершення війни. А в завершенні війни Росія не зацікавлена. І вона не може зупинити війну, не більше, ви бачите, не більше вона нагнітає ескалацію бойових дій надалі.
Це правда, на жаль. Що ж, я вам дякую за цю розмову, пане Григорію, за вашу експертизу. Принагідно запрошую долучатися до наступних ефірів. Спасибі.
Дякую.
Глядачам OBOZ.TALK також нагадую, друзі, будь ласка, коментуйте цей ефір, ставте ваші вподобайки, діліться цим відео зі своїми, діліться своїми думками з нами в коментарях, що ви думаєте про вибори, про референдум, що ви зазначили на такому опитуванні, за кого б голосували, якби вибори проводилися за якихось обставин в нинішній час. Пишіть, що думаєте на цю тему, радо читаємо всі ваші коментарі. До зустрічі, будьте з нами.